Всім доброго дня. Ось починаю зрізку винограду Каберне Кортис. Ну, трошки це з однієї сторони площина, якби там з іншої. Ну, камера того, звичайно, не передає, як вона є насправді. Але ну, врожай, так сказати, нормальний. Так що будемо пробувати. Трошки пройшов дощик. Знаю, що не можна зрізати зараз, тому що вон капля є на винограді, можливо, де позмивало пруїн, але бачу, що ще пруїн трохи лишився. У мене є все рівно е, живі, ну, не живі, а культура чистих дріжджів, якби покупна. Тому буду заправляти нею, щоб було краще стабільне бродіння. Так що якось так.